Лайфхак, як протягнути нам кабель ось цю трубу і на ось таку відстань. Це у нас іде там траншея і аж туди виходить в приміщення от сюди. Зараз покажу вам. Аж от сюди. Ось звідси він має вийти. Ми беремо. Беремо ось таку. Прив'язуємо штучку, пінопласта кусок, втикаємо в трубу. Беремо звичайну капронову нитку. Ось. Ну, робимо так, щоб вона легко розматувалась. І використовуємо пилосос. Ну все, ось тут наша ниточка вже. Перервав просто кадр, вже, мабуть, забагато навіть. Ось і все. І тепер можемо протягнути, що хочеш через цю трубу. Хочете кабель, хочете стальку. Тут порядка вісімнадцять-сімнадцять метрів труба, здається. Ну все. Вон вам ниточка витягнула кабельок вісімнадцять метрів. Аж оттуля.